Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні хочу показати вам пейзаж гуашю. Показати на прикладі пейзажу у виконанні гуашю, такий швиденький, що гуашова фарба – це корпусна фарба, що її можна крити, можна перекривати і треба нею працювати густо, не так, як акварелью. Пейзаж буде нескладний, дивіться за моїми рухами. От, я беру зараз охрочку і, наприклад, роблю от такий у мене буде пагорб. От. От такий у мене буде пагорб, і я його охрою зараз, в принципі, можу запрацювати. Це просто охра без домішків, я нічого не змішую, поки що запрацьовую цей план гуашевою фарбою охра. Так, є. Навіть можна трошечки більше нам цього пагорбу зробити, хай він буде отакий у нас. Більше, отак хай буде аж. От. Отакий у нас буде пагорб. Далі я беру бажано інший пензлик, чи дуже добре мию цей, що я ним зараз працював, і я беру, змішую на палітрі темно-блакитний з білим кольором. У мене виходить такий колір. Зараз ви самі побачите, це у мене буде море. От я кладу його доволі таки густо. Бачите, як у мене ця фарба кладеться. Можу навіть мазками отакими і класти вертикальними. Головне, щоб ви бачили, яка консистенція фарби, в якої вона, що вона у мене не тече. Бачите, вона доволі така загущена. О. І дивіться, поки виходить у мене такий от прапор України, так? Можна так сказати. Блакитний колір і вохра. От. Бажано так класти фарбу, щоб у вас не було білих ніяких таких значить, пробілів. Так? Так, що це таке з камерою? Щось вона не може різкость навести.
А ну-ка, чомусь так. О, бо щось різкость іщезло. Тепер у мене буде, це, як ви побачили, це у мене пагорб. Це у мене, ну тут у мене таке буде поле, якесь поле з такою уже, ну, можна сказати, сухою травою. А тут це у мене буде вода, море. І небо. Небо також блакитне, але світліше. Я додаю більше білого. Якщо у вас є інший блакитний колір, наприклад, світлий блакитний колір, то ви можете використати його, щоб у вас все ж таки різні були кольори. І я зараз, бачите, густо кладу небо. От. Фарба не повинна текти. Бачите, я її кладу, вона густо ложиться, але в ніякому разі не тече. От у мене буде небо. Поки я тут працював, у мене вже тут все давно підсохло, бо гуашка, вона сохне швидко. Що я зараз беру? Я повертаюся до нашого цього пагорба і зараз кладу на нього корпусні такі мазки. Що значить корпусні? Взагалі воду не додаю. Я змішую, наприклад, біла фарба з вохрою, біла фарба з вохрою, густо замішую. І дивіться, корпусні мазочки я накладаю ось в тих місцях, де я вважаю це за потрібне. Так, от. Такі корпусні мазочки. Додаю до них трошки жовтого. То жовтий, білий, можна сказати, колір десь. Отакий ось десь тут на передньому плані, такі якісь яскраві моменти у мене будуть. От. Так, знаєте, ну так, навіть графічно так трошки, але все ж таки має, ну, сенс на життя такий прийом, скажімо так. І ще раз повторюю, що ви взагалі воду тут не використовуєте, просто лізете в густу фарбу, змішуєте на палітрі. Особливо, коли ви робите операції з білим кольором, то ви взагалі білою водою не розбавляєте гуаш. Вона не любить цього. Її необхідно класти. Ну, мова йде про гуаш, яка у вас не засохша, яка має у вас нормальну консистенцію, тобто не суха гуаш, так? Можна так сказати. Тепер дивіться, я тут зараз прокладу таку доріжку, я змішаю охру з коричневим. Якщо у вас нема коричневого, то ви можете змішати спочатку зелений з червоним і додати вохри. У вас вийде такий цікавий кольор. Тобто, якщо нема коричневого, ви змішуєте зелений та червоний, і у вас виходить коричневий, потім ви його змішуєте з вохрою. Отака у мене буде якась така доріжка. Куди вона буде йти, зараз ви побачите. Отака у мене буде йти доріжка. От. Є. Доріжка пішла. Тепер я беру, знов таки, бажано інший пензлик взагалі. Чому от важливо, щоб пензлики були у вас, щоб у вас було їх багатенько. От, я беру густий білий, можна до нього щось додати, наприклад, так трошки вохри додаю, але білого більше. І я цим густим білим роблю зверху, бачите, без води, я крою цією фарбою, крию, перекриваю. Ось. Вона так трошки змішується з цим синім, але все-таки залишається білим кольором. І ще зараз іще гуще покладу. О. Потім вона підсохне, я ще раз густо покладу. Бо фарба тут така трошки за якістю все-таки, бачите, така вогкувата. От, поклав. Є. Тепер змішую червоний, густо беру червоний. Червоний можна з жовтим, такий оранжеватий, якийсь такий апельсиновий золотистий колір. Трошки з білим без води. Кладу таким от мазочком, кладу дах. Це у мене буде, як ви вже зрозуміли, будиночок. От. Я червоного трошки більше. Зараз додам. Є. Так. Чудово. Тепер я мию пензлика. Мию пензлика. І замішаю тінь для нашого будинку. Тінь для будинку. Я беру білий, змішую, можна фіолетовий, якщо у вас є, якщо немає, то білий, синій і рожевий. Змішуєте, у вас виходить такий цікавий колір. У мене він такий якийсь сірувато-фіолетовий вийшов, ось я його зараз вам демонструю. Це тінь будинка.
О. На перший погляд, вона зараз зливається повністю з морем. Нічого, хай зливається, потім ми зробимо одну операцію, яка дозволить нам виділити це. Так, тепер ми з вами беремо маленький пензлик, чистий червоний, і я виділяю дах. Бачите? Виділяю дах. От таким чином. Він нам уже домальовує контур нашого будинку. Так, жовтий, беру жовтий і просто роблю таку якусь фактурність, може там якась черепиця лежить на даху. Так може бути таке. Можна білий змішати з тим самим червоним і густо, знов таки без води, вчіться працювати без води такими фактурними мазками. Тоді ви можете виграти щось з гуаші. Гуаш взагалі не любить таку сапліву техніку, знаєте, коли от так там щось розбавляють водою. Не любить вона цього. Тепер я беру знов таки або інший пензлик, або от гарно вимитий. Я візьму інший пензлик. От такий. І знов таки намагаюсь густо працювати, беру темний зелений, темний зелений. І прокриваю по морю, прокриваю, роблю такі кипарисики. Бачите, такими мазочками. У мене один кипарис, тут другий. Бачите, як густо я кладу. Не шкодую фарби, перекриваю. Зверніть увагу, що я без олівця взагалі, да, зроблю цей пейзаж. От. О, так, на перший погляд вони у нас однакові, так вони є, за кольорами вони у нас однакові. Це я так трошечки зроблю навіть іще потемніше трошки. Так, отак вони йдуть, да, тут. І десь тут я зроблю трошечки вище, ніж цей, щоб така у нас була ритміка форм, щоб не була отака сходинка дурнів, да, коли вони так ідуть. Тут отак трошки у нас буде така гра. Тобто така буде трошки гра. Ну і там якийсь виглядує кущик чогось, якась рослинність там іще є, щоб заповнити, доповнити зелень там збоку. Так, є. І змішую зелений з жовтим, роблю там також якась рослинність росте з того боку за будиночком.
От таким чином. Тут на контрасті, щоб виділити будинок. А, тут погано відсвічує, так? Щоб було видно, відсвічує поганенько. Ну добре, зараз воно підсохне, повинно не так відсвічувати. Якщо так, о, так можна. Ні, не вийде. <laughs> Все одно буде відсвічувати. Ну, хай відсвічує, я думаю, що ви розумієте. А ну-ка, зараз ми зробимо ось таким чином. Розвернемо. Все одно, да, відсвічує. Ну, хай буде так. Так, можливо, буде трошки краще. Хоча все одно світить з вікна. Відблискує дуже сильно світло. Так. Добре. Тепер бачимо, да, у нас пейзаж стає вже таким цікавішим трошки. Тут у нас майже підсохло, але ще не підсохло. Я знов таки повертаюся до нашої галявинки. Беру жовтий, змішую з білим і кладу густі такі мазочки. Ось тут. І ще. Так фактурненько. О. Так, тут закриваю. Тут, можливо, якась деталізація, якісь натяки на якусь траву. От, там. Тобто, бачите, цей підмальовочок, який був з охрою, він якби так свою справу робить. Він свою справу робить. Так, є. Там десь ця доріжка перетнулася. І тепер я, наприклад, зроблю щось з небом. Якусь таку розтяжечку зроблю до неба, можливо, якісь там хмаринки затягну. Беру просто білий колір. Просто білий колір. І дивіться, його отак втираю в небо. От, втираю його в небо. Тобто висвітлюю небо знизу. Тобто біля горизонту я небо трошки висвітлюю.
Щоб не було різкого такого переходу, оцього різкого, да, я трошечки мию пензлик, зволожую його, мию і роблю отакими рухами, я трошечки отак пом'якшую перехід. Пом'якшую перехід, а тут беру густо білу фарбу і кладу такі якісь моменти, втираю у вологу фарбу, втираю білий, і виходить у мене отакі, як хмаринки такі на небі. От. Такі перісті якісь такі хмаринки. Бачимо, спостерігаємо. Отакі моменти. От. Є. Ага. Тепер, що ми зараз робимо? Зараз я беру той пензлик, яким я робив хатку, і спробую знову взяти білий колір, чистий, густо. Можна чимось змішати і вже перекладу ще раз цю фарбу. Дивіться, вона вже кладеться набагато ліпше, і вже вона густіша, і дуже добре густо виглядає білий. Тепер роблю такий хитрий, хитрий хід. У мене, бачите, зараз оця тінь на будиночку, вона зливається з морем. Я беру, зараз я створю бірюзовий колір, я беру білий, змішую з зеленим, бажано таким холодним зеленим кольором змішую і додаю блакитного. У мене виходить така бірюза. Зараз побачите цей колір. Ще раз кажу, що беру зелений, блакитний і трошки білий, і білий. От. І дивіться, отакий якийсь бірюзовий відтінок виходить. Я отут біля, за будинком, отут, біля кіпарісу, між кіпарісами, трошки висвітляю автоматично, я висвітляю море. У мене підкреслюються мої кіпаріси тут. От. І трошки море якби змінює, така розтяжка моря йде, бачите? Зараз покажу. Біля будинку я ще трошки світліше зроблю, щоб будинок виділився. Зараз виділяється будинок вже у мене. От.
От. Ніяких там ми не робимо там якихось хвиль, бо це море, воно далеко знаходиться. От. І вже будинок наш виглядає більш-менш, його тіньову частину добре видно. Так. І давайте щось будемо робити з кипарисами. Да? Я беру жовтий, трошки зеленого, трошки білого і освітлюю кипариси, дивіться, отакими мазочками, знов таки без води. Мазочки такі фактуристі, бачите, я отак роблю такі якісь процарапування такі, якісь, якби таке враження, що я так граюсь пензликом, і у мене об'ємні одразу стають ці дерева. Це тільки можна робити за рахунок фарби, яка не розбавлена водою дуже сильно. Ось такі фактурні моменти. Так, ну тут, можливо, можна трошечки затемнити цей кипарисик, щоб він не так в очі кидався, хоча там, можливо, щось таке. І тут показуємо такі фактурні мазочки, що там у нас також є об'єм. Ну, на жаль, відблискує, ну хай поки буде так, а коли воно підсохне, то буде видно більш-менш. Так. Ну і майже пейзаж вже, бачите, майже він готовий вже. Тобто, ви пам'ятаєте, як ми починали. От. Так, тепер акценти і деталі. Можна на якомусь з кипарисів, оцей найближчий, можна зробити світло трошки активніше. Десь, наприклад, ось тут. Трошки активніше отакі всплески світла. От, наприклад, на цьому, на верхівці і на цих, на самих високих верхівках, а там не треба робити. Тобто не всюди потрібно це робити. Акценти беру я маленький пензлик, білу фарбу, наприклад, димарь акцент. Мазочок, бачите, без усяких там, не розводжу водою, там дуже сильно і так далі. Так само тут мазочок червоний з білим, акцент мазочок. От. От так от. Підкреслюю так, і є світло на будинку. Темний якийсь колір, можу там синій з коричневим. Синій з коричневим. І можна якийсь такий сіренький. Роблю мазочки віконця. Да, робимо натяки на віконця. Не треба ні в якому разі там робити чорними. Ще якогось кольору там такого темного дуже.
Віконце в тіні, так, такий натяк невеличкий, щоб він там сильно не кидався в очі. Так. Ну і тепер я можу взяти, наприклад, якийсь великий пензлик і взяти червоний густо взяти червоний, без води, залізти, змішати з білим і спробувати показати якісь такі, значить, польові квіти. Польові квіти, але без води. Дивіться, якими отакими рухами я роблю. От. Пензлик великий. І я отакими набиваннями спробую робити таку якусь фактуру. Це тільки можливо, коли цей пензлик у вас не буде змочений водою. Тільки появиться у вас тут вода, ця фактура у вас буде, воно буде краплинами йти, буде як мухомор виглядати. Тут такими затираннями, якимись, значить, протираннями. Це може бути не червоний кольор, може бути якийсь, можливо, навіть якийсь такий сиренєвий, може ви якийсь тут робите, тут такий, знаєте, прованс, от, робите сиренєві, да, отакі дельфінарії там якісь ростуть чи ще щось. Дельфініуми, о господі, не дельфінаріуми, а дельфініуми. От. І там, наприклад, я змішую, беру білий і беру жовтий, і, можливо, там десь підкреслюю отаку якусь фактурність. Там якась галявинка така, отам я отакий роблю момент. О, бачите? Тобто це лише можна за рахунок такого використання властивості гуашної фарби, тому що акварельна фарба, ви такого не зробите. Те, що я зараз роблю, можна використовувати і в акрилових фарбах, але акрилові фарби, вони ще цікавіші тим, що їх можна використовувати ще як і акварельно можна, тобто можна їх і густо використовувати, і не зовсім. Тобто і можна і густо, і рідко, от, рідкими, значить, консистенціями використовувати. Ну от за 24 хвилини ми з вами зробили такий гуашевий пейзажик. Тут десь у нас горизонт, десь такі моменти там білі просвіти, то ми його от Обережно виправляємо. Ну і тут можна ще так трошечки-трошечки ще висвітлити такий прям ізумрудно, такий смарагдово-салатовий колір. Тут мені вигідно підкреслити все-таки будиночок іще, щоб будинок виділявся. Бачите, і кіпаріси також. Там десь, знаєте, там, де море, воно близько до берега, воно висвітлюється. І так само передає таку якусь плановість, так? Передає. От. Ну, от такі моменти, отак, так, в принципі, можна десь тут взяти охрочку з зеленим, змішати і розбити оці такі глухі зелені плями. Можна так трошки щось там погратися, щоб вони не були такими глухими. Це вже акценти в роботі. Так само тут можна якісь холодненькі відтінки, можна якісь, от можна, наприклад, синій колір, да, такий десь ну, холодненький дати, такі моменти холодні. І знов таки зверніть увагу, що мазки, мазочки густі. Я не займаюся оцим таким розбавлянням через воду фарби. От. От таким чином у нас народжується пейзаж. Якщо у вас будуть запитання, то пишіть їх під цим відео в коментарях. Я пам'ятаю, там є прохання, щоб я показав іще акриловими фарбами. Я якось на це якби спроможусь. <laughs> От, акрилові фарби в мене є, просто треба якось таку, ну, вибрати час для цього, тому що гуашевими це все простіше організувати, а акриловими, можливо, буде відео трошки подовше. Але, в принципі, акрилові фарби, можна сказати, що гуашеві ці можна так само використовувати, як так можна і акриловими працювати, лише тільки в акрилових фарбах ви можете, у вас це більш досконала фарба, тому що ви можете нею працювати по-різному. В гуаші є лише тільки один спосіб, це корпусно, да, отак пастозно, корпусно, густо. В акварелі ми знаємо, що ми корпусно нічого не можемо перекрити, а от в акриловій фарбі у неї таке поєднання цих технік. Можна і акварельно щось зробити, можна і жиденько зверху покласти щось, навіть світле можна жиденько. Ну, майже як олійна фарба, акрилові фарби майже як олійні фарби, тільки в них немає от олії, і вони не такі, скажімо так, За своїм складом не такі, як олійні фарби, бо там нема олії і не треба їх розводити олією. От. А так дуже наближена ця фарба вже до саме живопису. Хоча б ми тут з вами намагалися робити живопис. Так як я зараз працював, можна працювати і олійними фарбами, тобто густо. Головне, запам'ятайте, що особливо біла фарба не любить додавання до неї води. Так само в олійних фарбах біла фарба не любить додавання значить, розчинника. Тобто вона любить, щоб ви її брали густо, така, як вона є, і ось клали такі корпусні мазочки, криючи на світлі. Ну, все. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо з вами разом створювати цікаві відео з малювання. Можливо, це комусь буде допомагати, буде як поштовх для малювання, чи просто як такий релакс. Можливо, хтось захоче помалювати, дивлячись на це відео, і це буде дуже, дуже здорово. До нових зустрічей, до побачення.